Повернення так званих драконівських законів 16 грудня чи спроба посилити інформаційну безпеку України? Такі питання викликає новина про законопроєкт, що стосується розповсюдження інформації. Українці вже нарекли законопроєкт як той, що забороняє критикувати владу. 20 квітня публікація ініціативи викликала хвилю обговорень та супротиву, адже стандартні повідомлення в ЗМІ та телеграм-каналах звучали приблизно так.
Депутати пропонують карати за критику влади та коментарі, що ведуть до зростання соціальної напруги. У Раді хочуть карати українців за критику влади у соцмережах. Слуги народу пропонують садити на 5-7 років за критику влади. Новий законопроєкт.
Чи вірять южненці у реальність такої можливості, ми запитали на вулиці. Чи правда, що законом заборонять критикувати владу в інтернеті? Є така новина.
Може, і буде таке.
Ага, а як ви до цього ставитесь?
Тут нормально, Як у всіх державах.
Нормально?
Мабуть, люди повинні мати можливість критикувати.
Угу. А те, що будуть карати за це, як до цього ставитесь?
До цього погано ставлюсь. До будь-якого покарання ставлюсь погано.
Чого це не можна критикувати? <laughs> Ми ж у вільній країні живемо, ну, демократичній, ну, свобода слова, думки. Ну, не дуже, напевно, відносимося <laughs> до цього.
Це вже занадто,
Занадто, так, звісно, занадто.
Я слышал, но я не уверен.
Ага. А як взагалі до цього ставитесь, до цієї можливості? Що?
Ну, теоретически взять их надо, конечно. Хорошо. Протрясти. Но это сделают военные после победы. А до этого ничего не будет.
Законопроєкт номер 9223 має офіційну назву про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо встановлення відповідальності за окремі дії проти основ національної безпеки України. Автори ініціативи – народні депутати Георгій Мазурашев, Сергій Кузьміних, Максим Павлюк, Михайло Лаба та Олег Арсенюк. То про що цей законопроєкт? Нардепи пропонують доповнити Кримінальний кодекс статтею 114 щодо тих, хто в інтернеті під вигаданими іменами втручається у діяльність фізичних та юридичних осіб. І ці дії вчинені на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, національній, державній, економічній чи інформаційній безпеці України. Якщо це не держзрада, то порушника пропонують карати штрафом. А якщо це сталося повторно за змовою чи впливає на прийняття рішень державними чи органами місцевого самоврядування, то це вже обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Також законописці хочуть запровадити відповідальність у вигляді штрафу або виправних робіт за використання акаунтів для розміщення та поширення недостовірної інформації або втручання в діяльність ФІС та юросіб.
Якщо такі дії підвищують рівень напруги в суспільстві, порушують конституційні права і свободи громадян або іншим чином загрожують нацбезпеці. А в період воєнного стану за ці дії депутати пропонують позбавляти волі від 5 до 7 років з конфіскацією майна. Текст законопроєкту не містить конкретної інформації щодо відповідальності за критику влади. У пояснювальній записці парламентарі вказують, що законопроєкт спрямований нібито на боротьбу з ботами та ботофермами і не порушує прав і свобод громадян. Але більшість юристів та правознавців вбачають в прецеденті цього законопроєкту саме такі порушення. Чи може взагалі обговорення цього законопроєкту вплинути якось на суспільство, нам відповіла експертка Ольга Юркова.
Але, власне, звичайно, що цей закон є неоднозначним і він порушує певні демократичні норми, і те, що проводили його багато користувачів і багато політиків проводили певні аналогії з диктаторськими режимами, це також має місце. І тому, власне, це не є неправдивою інформацією, але подача цієї новини багатьма медіа є маніпулятивною. Такий підхід, коли говорять про те, що влада хоче карати за будь-яку критику, це, ну, в умовах війни певною мірою може вплинути на обороноздатність країни, тому що це підриває довіру до влади. Звичайно, влада у нас не ідеальна, як і в будь-якій іншій країні, але тут треба розуміти умови, в яких все це відбувається, і розуміти, що, ну, маніпуляції на цю тему, вони все-таки можуть нести більшу загрозу, ніж в мирний час.
Наразі в картці законопроєкту на сайті Верховної Ради вказано статус «надано для ознайомлення». За його прийняття депутати не голосували і невідомо, чи взагалі він буде виставлений на голосування. Голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв виданню ЛБ прокоментував це так.
Щодо можливого рішення комітету, то воно майже на 100% буде негативним. З іншого боку, якщо з погляду медіа та громадськості треба розглянути його швидше, щоб точно зняти всі питання щодо перспектив цієї ініціативи, то ми це зробимо.
А поки ми можемо зробити висновок, що перспектива того, що українців можуть саджати за грати на 5-7 років за критику влади – це маніпуляція.